Всім привіт, друзі, і слава Україні! Ви знов на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні в нас стоїть наступна задача знайти кілька класних автомобілів. Шукати ми будемо по разовим оглядам і одну машинку шукатимемо під ключ. У нас має бути сьогодні Renault Kangoo в максі-базі в довгій і має бути Skoda Octavia, бажано з повним приводом і обов'язково, як це не дивно, бензиновим двигуном один і вісім. Часто питають про дизелі, а тут на і потрібен бензин. <laughs> Їх, слава Богу, в виборі хватає. Е, є непогані варіанти там з Голландії, Швейцарії. Е, з повним приводом більше Швейцарії, бо гориста місцевість, як то кажеться, і дуже багато людей везуть автомобілі з повним приводом саме зі Швейцарії. Ну і зберігаються автомобілі там так само дуже гарно. Отже, що з цього вийде, давайте будемо дивитися зі мною. Я буду показувати, ви дивитеся, запасайтеся кавою і печенюшками і погнали разом, кому цікаво. Такий у нас сьогодні автомобіль на підборі. Renault Kangoo, Maxi базі чотирнадцятий рік. Одразу ж кинулася якась невеличка царапка на бампері, але вона заявлена як не фарбована. То будемо дивитись, перевіряти.
Це такий
Такий скол значний.
Магніти вже трошки такі вони, плюс-мінус.
Я показую там.
Щось середнє показує, да. Ну, але основне, да, все видно. Так, стан у нас гарний. Є всі чотири склопідйомничка. На складування зеркал кнопка є. Автоматичне світло, дощ, клімат-контроль з чорною лаковою вставкою і навігація, да? Да, навігація вже R-Link. Стан сидінь гарненький, то маленька цяточка якась, то все мелочі. Але загальний стан дуже добрий. Ручник не затертий. Цей не перешитий чехол, нічого, руль так само не перешитий. Все ціленьке. По кнопкам, по всьому.
Тільки що кучу грошей на неї треба.
Підлокітничок ціленький, не затертий, нічого.
А я навіть не знаю.
Педалі цілі. Добре.
Ну, якщо економному.
А то, що грошей надо, то так. Так. По салазкам вона чистенька, новенька. Склопідйомничок тут. Столики. В ідеальному стані сидіння. Коври чистенькі, не зачухані. Тут у нас все складується задній. Ряд дуже широкий. Гарно сюди легко залазити. Тут малесенька коцочка ось є. Зовсім мала. Чистенько. Віконце у нас тринадцяте чотирнадцяте. Все ціле. Дверні карти цілі. І тут ціле. Сидіння складається. Шторочки немає, бо є сидіння сім місць. У нас є ще підпотолочна там полочка на три відсіка. Так, і тут у нас є домкрат, ключі. Так, підігрів сидінь у нас тільки на водійському сидінні є, на цьому немає. Стан дуже гарний, новенький, ціленький. Абсолютно нічого.
Карта в нас е, навігація R-Link, вже свіжа, нова, все працює. По менюшки все ходить, навіть є карта України, він бачить. Бачить Волинь, Луцьк, все добре, все працює. Ну і саме головне, будемо зараз дивитися діагностикою. Поки що проблем ніяких немає, дивимось. Показники всі в нормі. По надуву, по тиску диференційному між сажевим фільтром. сімнадцять грам у нас сажі, пробіг в оригіналі. Глянемо по блоках. Сервіска у нас так само є, вона обслужена, гарненька.
Ага, пробіг на цьому сто п'ятдесят дев'ять тисяч, двадцятий рік. Защита, що ж вже сталева стоїть? Ух ти, по-настоящему. Як має бути. Сажовичок ціленький, не знімався. Провода сухі, коробка суха.
Там, там сухо, бо я масло міняв, я сам масло міняв, то все там гарно.
Ну да.
Таке запилено, ну навіть немає мокро навіть.
Да, мокрого нічого немає.
Здивувався.
Ну то ж на такий пробіг її не має бути, то ж буває, як трошки вже дурять, тоді вже да. Сажовички, все ціленьке, все на місці. Так, по кузову все. Гермет на місці, все. Все на місці. Так, ну кузов ціленький повністю. Не прищів, нема ніде нічого. Банка суха. Запаска нова. Все добре.
Ну ось, друзі, знайшли такий класний автомобільчик чотирнадцятого року Renault Kangoo в максі базі. Тим не менше, вона ще має сім окремих, ну, додаткових два місця, сім місць. <laughs> Причому два додаткових ці місця не такі, як на півкуці якісь там, що там незручно сидіти, а вони повністю нормальні, адекватні сидіння, в яких можна нормально, адекватно їхати в любу подорож, в любий, любу дистанцію, скажімо так. Автомобіль коштував одинадцять дев'ятсот, здається, сторгувались одразу на одинадцять вісімсот, бо машина, в принципі, класна, є пару царапок по бамперу і, в принципі, питань по машині взагалі немає. В такій комплектації автомобілі зустрічаються дуже-дуже рідко. Автомобіль зі Швейцарії.
Комплектації там дуже гарні, часто зустрічаються. Отже, нам попалась так само з класною навігацією R-Link вже в новій рестайлінговій цій оболочці. Склопідйомнички, клімат, де чорні лакові вставки. Машина просто бомба. <laughs> Чоловік задоволений, ми оформлюємось, а поки шукаємо далі наступні варіанти. Погнали, кому цікаво.
Я йому пофоткаю зразу добре для чоловіка.
<laughs> Що що?
Ну, зроблю зразу відео для чоловіка по, по фарбі.
Та без проблем. Без проблем.
Так, тут все у нас ціленьке теж. Тут нічого не знімалось, не крутилось. Датчик світла, круїз. Руль в досить гарному стані, сидіння так само, ціленьке, не перешиті, ніде нічого. Але електрорегулювання немає. Шестиступка, але така царапка є. Стан хороший. сто дев'яносто дев'ять пробіг. Є трошки вже пару прищиків. Запотіває трошки фара, але не критично.
Отже, даний варіант нас не зацікавив. Автомобіль дорогий, Skoda повнопривідна бензинова, але є нюанси. В неї вже вона не фарбована в цілому. В цілому непоганий стан по салону, по всьому, але видно, то, там цяточка, там плямочка, там щось такі якісь речі. По задній ляді вже прищі пішли, там, де під номерним знаком у них больне хворе місце, скажімо так.
От, і тому вона, в принципі, з урахуванням того, що там ще скручено шістдесят тисяч, і вже потрібно міняти це ГРМ, це задоволення не з дешевих, там біля двадцятки воно може вистрілити гривень. То якби машинка нам не цікава. Їдемо, шукаємо далі, дивимось далі.
Ціленьке, гарненьке, шкода. Шкода. Тут все у нас нічого не бито, не розкручувалось. Нічого. Масло свіженьке. Немає ніякої ні емульсії, нічого.
Воно в двойному чи що йде?
Ну, якийсь чи, чи лак, щось таке є.
Щось таке якось більше чогось б'є кругом.
Завод. Ну то...
Але равномірно.
Ну то з заводу, то заводу доп опція.
А, да, двойний пішов.
Це що доплачувати треба це.
Двойний.
Краска чи лак там.
дев'яносто сто. Тут на їх хворе місце, але тут все чітко. Все чистенько. Є пам'ять сидінь, регулювання. Ідеальний салон. Нічого не потерто, не почухано. сто тридцять сім тисяч пробігу. Ручка шестиступка, повний привід. Клімат, навігація. Будемо дивитися зараз далі.
Так. Ну, салон взагалі в ідеальному стані. Підігрівів ззаді немає, але алькантара все чотенько. Тут у нас нічого не кручено. Шторочка є, працює. Цей двойний пол. Запаска, бардак. Ключі всі. Не побито, нічого не коцано. Оригінальний цей. Ох, вибачте. Тут прищів немає. Тут ті малесенькі-малесенькі коцочки і все. Більш немає ніде нічого. На другому сидінні пам'яті немає, але електрична частина є. Все працює. Поперечна. Все, стан супер, дуже гарний. Гарно збережено, весь ціленький. Кнопочки не затерті, ніде нічого. сто тридцять сім на пробігу у нас. Є навігація. А, карти України немає, так? Да? Клімат, підігріви. Дивимося далі.
Ну що ж, по діагностиці в нас питань немає. Положення фаз дуже гарне, це означає, що в нас свіже замінений цеп ГРМ, ну, комплект з натяжителями з усім, бо дуже гарно працює. І по пробігу у нас все суперово, все співпадає по сервісам, по пробігу, навіть по карвертикалу. Останній сервіс у нас на щось там біля ста двадцяти тисяч. Да, це він і є останній. І в принципі все у нас дуже гарно. Глянемо її знизу.
Так, по моторчику у нас все сухо, чисто. Це ж тут турбіна з колектором іде, ну вона ціленька все. І кат на місці. Нічого не вирізалось. І вона повністю ціленька, гарна машина. Так, муфточка у нас не тече, клапан теж все вроді на місці. По приводам потьоків теж немає. Все дуже добре. Кузов чистенько, тільки на пару болтах. Рижики і все. Ну це на болтах, це нормально. Нема ніде нічого такого. Абсолютно. Все добре.
Отже, друзі, знайшли ми черговий автомобіль під ключ. Автомобільчик у нас Skoda Octavia, повноприводна. Вона, ну, практично в ідеальнішому стані, сто тридцять чотири тисячі пробіг. Хтось скаже, що можливо дорого, там біля дев'яти тисяч доларів ціна, але вона ідеальна. І що саме головне, шукали комплектацію близьку або Лаурін Клемент, або щось біля неї таке дуже-дуже близьке. Сидіння, ці всі підігріви, шкіра, алькантара, все в цьому автомобілі є. Стан дуже класний, що саме головне, пробіг в оригіналі, обслужена до останнього, там сто двадцять тисяч кілометрів був останній сервіс зі Швейцарії, тягнеться CarVertical, тягнеться офіціальний дилер, по ВІН-коду перевіряється. Отже, автомобіль просто, ну, ідеальний. Єдине таке, не то що зауваження, а просто такий момент, автомобіль в двойному окрасі. В двойному окрасі це перевірено вже повністю. Я на всякий випадок навіть заїхав до е, кузовщиків, там до маляра, який, щоб перевірив своїм, як то кажеться, оком не тільки там товщиномірами, ясне діло, що і мені то все видно, що немає ні пилу, ні бруду під лаком, немає нічого, нічого ніде перефарбованого. Але, ну, про всяк випадок, бо машина не дешева, людині шукаємо під ключ, то хотіли вже перевірити точно. Е, отже, автомобіль двойний окрас, сто тридцять чотири тисячі пробіг і Лаурін Клемен в ідеальному стані. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, не забуваємо в описі під відео е, телеграм-канал і Viber групу з новими свіжими автомобілями, які приїжджають з Німеччини власними автовозами. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, допоможемо з вибором, з підбором, з усім, чим захочете. І дуже дякую, до наступних зустрічей. Пока.